Загальний аналіз крові, електрокардіограма, мамографія. Ці базові медичні обстеження слід робити щороку, аби запобігти хворобам або ж діагностувати їх на ранніх стадіях. дві тисячі двадцять третього року за ініціативою очільника області один з пріоритетів – піклування про здоров'я. Відтак упродовж місяця посадовці Львівської облвійськадміністрації проходитимуть медичні обстеження, аби популяризувати профілактику захворювань.
Записатись на медогляд можна за скеруванням сімейного лікаря. З віком пацієнта перелік спеціалістів, яких варто систематично відвідувати, розширюється. Найбільше акцентувати медики радять на таких дослідженнях.
Це має бути загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, електрокардіографія, ультразвук. Якщо це жінки понад сорок років, це обов'язково мамографія один раз в два роки. Чоловіки понад п'ятдесят років обов'язково езофагогастродуоденоскопія.
Вже від сьогодні на обстеження записуються і можновладці з Львівської О В А. Від аналізу крові й до консультацій з психологом. Планують, що до такої ініціативи долучаться й представники інших установ області.
Ми вирішили почати з себе і почати з своїх працівників, нагадати їм про те, що коли вони максимально здорові і зберегли свій ресурс, вони можуть більше бути працездатними. Ми хочемо навчити їх дбати про себе, про своє ментальне здоров'я, фізичне здоров'я.